Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже смачним і, основне, бюджетним хлібом фокачча. У мене на каналі вже є фокачча із закваскою, а цього разу я вам покажу фокачча на дріжджах. Дуже легко робиться, так що кожна господинька може це зробити. Пропоную обов'язково передивитися відео і зробити такий собі бюджетний хліб, але неймовірно смачний. Підготуємо такі інгредієнти: п'ятсот грам борошна просіяного, чотириста мілілітрів води теплої, одна чайна ложка з верхом солі, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка рівна сухих дріжджів, дві-три столові ложки олії, оливкової або рафінованої. Добавляємо цукор до сухих дріжджів і трішечки теплої води. Нехай розчиняться дріжджі з цукром разом. Лишаємо на десять хвилин. Тим часом борошно висипаємо у посуду, сіль і теплою водою замішуємо лопаткою або ложкою. Таке тісто може також підійти для піци. Добавляємо дві-три столові ложки олії, хто хоче оливкову, хто хоче звичайну рафіновану без запаху. Добавляємо дріжджі, розведеної з водою і цукром. Перемішуємо без таких усяких зусиль, легко перемішали лопаткою і накриваємо плівкою. Зверху накриваємо ще рушником і залишаємо на сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, відкриваємо і лопаткою або ложкою легко робимо таке складування. Тісто вже гарне, воно вже так розійшлося, стало трішечки еластичне і дуже з ним легко робити. Перемішали і знову накриваємо плівкою, рушником і залишаємо тепер на одну годину. Пройшла одна година. Підготували олію оливкову або звичайну рафіновану, змастили руки, також влили трішечки у тісто ще, щоб було гарно нам робити складування. І тісто вже гарне податисте, бачите, воно не рветься, а дуже еластичне, і ми робимо таке складування конвертиком.
Підготували форму для випікання. Я взяла велику форму, бо я не хочу дуже товстого хлібчика. Я буду пекти такий не, не дуже товстий. У мене форма тридцять вісім на двадцять три сантиметри. Можна взяти і тридцять на двадцять три, щоб був хліб трішечки вищий. Гарно змастили олією форму для випікання і зразу же кладемо туди тісто. Трішечки його там ще сформували з олією разом. І накриваємо плівкою, залишаємо приблизно, ну, скільки там, п'ятдесят хвилин, щоб тісто гарно підійшло. Обов'язково у тепле місце. От уже тісто гарно підійшло, майже на цілу пательню воно розійшлося. Трішечки я ще так його розправлю по пательні, щоб воно було на цілу пательню. І зробимо такий тісту масаж. Чим краще ми зробимо масаж, тим буде і пишніше тісто. Зверху можна поставити хто що бажає. Дивіться, дівчата, вже такі е, тісто гарно викисало і получилися такі е, пухірці. Це означає, що тісто дуже гарно підходить. Добавляємо часник. Я дуже люблю цю фокаччу із часником. Можна додати помідори чері, розрізані пополам, можна також додати оливки, розрізані пополам. Я посипала ще сухим кропом. Дуже гарно пахне і посипала сухим кропом. Може, хто собі хоче, чим бажає, прованські трави і любимі трави, в кого які є. Залишаємо на двадцять хвилин у формі для випікання, нехай ще трішечки тісто підійде. Попередньо включили духовку на двісті п'ятдесят градусів, низ вверх, щоб повністю духовка нагрілася. Коли ми поставили в духовку хлібчик, переключаємо тільки на низ. Випікаємо п'ятнадцять хвилин при двісті п'ятдесят градусів і десять хвилин при двісті градусів. В кінці я трішечки верх включила, щоб ще краще, е- зарум'янився наш хліб.
Для контролю пройдуся ножем довкола, хоч він зовсім не пристав. От, дивіться, який гарний з тої сторони, рум'яний, хрупкий. Перевертаємо знову на решітку і нехай хліб остиває трішечки. Але поки він ще гарячий, ми його змажемо олією. Ми любимо льняну олію, трішечки солі додаємо і змащуємо верх льняною олією по гарячому хлібі. Можна і оливковою олією, а можна взагалі нічим не змащувати, і він буде більш хрумкий, ніж змащений олією. Але нам подобається змащений льняною олією, дуже гарно пахне. Хліб ще теплий, але вже трішечки остив. Подивимося, який у розрізі. О, прекрасний, дівчата, хліб.
Прекрасний хлібчик.
З такими гарними дірочками. Це означає, що він дуже ніжний і м'який.
Прекрасний.
Прекрасний хлібчик. Хто захоче, щоб хліб був вищий, то візьміть форму меншу, наприклад, тридцять на двадцять три сантиметри. Дівчата, це просто смакота смаченна. Дуже смачний хлібчик, ну прям смачний. Можна ще зробити таким чином, зробити таку, як міні-піцу. Або бутерброд, можна сказати. Дивіться, яка краса всередині. Змащуємо зверху майонезом. Потім поставимо любе м'ясо. Любе, яке в кого є м'ясо, кладемо м'ясо. Також дуже добре, якщо є у вас листки салату. У мене не було листків салату, то я взяла огірок і також було дуже смачно. Отаким чином ми робимо дуже смачний бутерброд. Дорогі господинки, це неймовірно смачно. Не займе дуже вам багато часу, ви щось інше робите і паралельно також готуєте оцей хліб. Дуже смачно. Ваші дітки і ваші дорослі сподобають собі оцей вид хліба. Італійська фокачча. Здоров'я усім, дорогі друзі, мирного неба над головою!